Великий піст та рівень холестерину. Міфи та реалії. У православних традиціях піст буває трьох видів: одноденний, багатоденний та евхаристійний. У грецькій мові слово «евхаристо» означає подяку. Багатоденний піст може тривати від восьми до сорока восьми днів і буває різдвяний, великий, Петрів та Успенський. Всього у православних християн близько двохсот пісних днів у році, або двадцять сім пісних тижнів. Піст – це стримування у гріхах та їжі, щоб оволодіти тілесним і вдосконалитись духовно, тому що душа спрямовує тіло, а не тіло керує душею. Великий піст найтриваліший за часом – сорок вісім днів. Ті, хто його дотримується, відмовляються від м'яса, яєць та молочних продуктів. Кілька разів дозволено рибу, але бувають і дні сурових обмежень. Хоча Великий піст має глибокі релігійні корені, деякі дослідження звернули увагу на можливий зв'язок між відмовою від певних продуктів під час посту і зниженням рівня холестерину в крові. Особливо це стосується продуктів тваринного походження, таких як м'ясо і молочні продукти, які містять насичені жири. Дослідження показали, що обмеження споживання насичених жирів може призвести до зниження рівня поганого холестерину Л П Н Щ і загального холестерину в крові. Однак, ці зміни не завжди є значущими для здоров'я. Важливо відзначити, що ефективність обмеження певних продуктів харчування у зниженні рівня холестерину може варіювати в залежності від індивідуальних особливостей організму, загального раціону та стану здоров'я. Крім того, зниження рівня холестерину в крові – лише один з багатьох аспектів здорового способу життя. Інші фактори, такі як фізична активність, стрес, здоровий сон та регулярне споживання овочів та фруктів, також можуть впливати на загальний стан серцево-судинної системи. Проте слід зазначити, що деякі люди можуть компенсувати обмеження їжі під час посту, споживаючи більше важко засвоюваних калорійних продуктів або замінюючи їх неправильними альтернативами, що може навпаки погіршити рівень холестерину. Загалом, хоча існують деякі показники на користь того, що Великий піст може сприяти зниженню рівня холестерину, важливо розуміти, що ефективність цього залежить від індивідуальних особливостей, раціону харчування та загального стану здоров'я. Перед тим, як змінити свій раціон харчування, завжди рекомендується звернутися до лікаря або дієтолога. Важливо зазначити, що ефект Великого посту на рівень холестерину може бути індивідуальним і залежить від багатьох факторів, таких як початковий рівень холестерину, генетичні фактори, загальний стан здоров'я та інші фізіологічні особливості. Деякі дослідження показали, що рослинна дієта, яка включає в себе більше овочів, фруктів, зернових продуктів, горіхів і бобових, може сприяти зниженню рівня холестерину і покращенню роботи серця і судин. Проте, важливо бути обережним і не занадто пильно обмежувати раціон, щоб не порушити баланс живлення та не викликати дефіциту поживних речовин. Якщо ви під час Великого посту переїдаєте вуглеводами, солодкими продуктами і напоями та іншими висококалорійними продуктами, то це може призвести до збільшення рівня тригліцеридів та поганого холестерину Л П Н Щ. Крім того, велика кількість швидких вуглеводів погрожує збільшенню глікемічного навантаження у вашій крові. Отже, хоча Великий піст може впливати на рівень холестерину у крові, як і глюкози, це неоднозначний процес і може варіюватися в залежності від багатьох факторів. Важливо пам'ятати про збалансоване харчування та консультуватися з лікарем або дієтологом, перш ніж змінити свою дієту.
До зустрічі! Бажаємо вам легкого посту!